Всім привіт! Коротеньке буде відео цього разу, бо, ну, скажімо так, зарядний пристрій, тут багато розказувати нема чого, але люди питали в тому відео, де ми писали, як збільшити можна ємність EcoFlow Delta два. І там писали, а чим заряджаєте, ну, той акумулятор інший. То, ну, заряджаю таким звичайним е, зарядним пристроєм китайським, дешевеньким, він там небагато коштує, там десять, п'ятнадцять, може двадцять доларів. Це версія не на шість, а на десять ампер. Ну, китайці, е, вони ж заявляють, що десять ампер, але десять ампер не в усіх режимах, це тільки буде в режимі там е, звичайного свинцово-кислотного акумулятора, тобто ВЕТ тут позначений. От, то коротенько пробіжусь по цьому пристрою. Значить, що ми маємо? Маємо е, крокодили для зарядки, маємо е, для розетки е, шнур. Да? Якщо ми під'єднаємо до акумулятора навіть без розетки, е, просто підключимо, то ми будемо бачити е, заряд. Ну, я поки був у відрядженні, акумулятор сам по собі, але це старенький акумулятор, розрядився. От, він показує температуру, показує напругу і струм заряду також. От, значить, тут все просто. У нас є е, S T D. Я думав, що це якийсь там stage, е, що він заряджає якось, е, ну там, наприклад, спочатку збільшеним струмом або пульсацією, потім там напругою. Ну, так, відповідно до графіку. Але ні. Е, S T D це е, стандарт. Так каже Google. Тобто це в стандартному режимі заряджається там маленьким струмом, маленькою напругою. Напругою кажу, напругою стандартною, але маленьким струмом, тобто це більш такий режим для підтримання, ну, наприклад, акумулятора, який там може саме розряд бути, тобто, ну, саме для цих цілей. От, але на ньому теж можна заряджати, вона, як пишуть китайці, розумна. <laughs> От, але е- якщо вона бачить, що акумулятор сівши, то струм буде великий. От, наступний режим це A G M гель.
Їм можна заряджати, да? Ну, це дивлячись, який у вас акумулятор. ВЕТ – це звичайний свинцово-кислотний автомобільний акумулятор. Е, ну, тут написано мотоциклетний, якби там для... Але зазвичай це просто з акумулятор зменшеної ємкості, тобто з маленькою ємністю можна заряджати ним. Та є режим відновлення. Ну, саме тому мені вона була цікава, тому що коли акумулятор там старенький, якщо дуже він має сульфату багато, тобто ну, треба це все розчинити, трошки розбити от пульсаціями, можна на добу поставити, і такі акумулятори оживають, але не всі. Якщо, наприклад, вже там свинець сипеться, ну вже йому нічого не зробиш. З мого досвіду, якщо вже електроліт такий темного кольору, то, ну, як правило, такі акумулятори не оживають. Так, зараз я його включу і скажу деякі нюанси. От зараз режим пульсації пішов, тут є кулер, який його охолоджує. Е, значить, ми можемо переключатися між режимами, так? Наприклад, включаємо е, ВЕТ. Так? У мене зараз акумулятор цей, він навіть не кислотний, він щелочний, але ну, для прикладу. От, і він такий вже вбитий, вже він показує, що зарядив. Ну, тому що акумулятор <laughs> вже, напевно, як конденсатор. Але хочу показати вам, що він показує струм і зразу ж виключає. Зараз я візьму інший акумулятор і покажу на ньому. Так, ну це інший акумулятор, але він теж заряджений. То зараз будемо брати ну, більш розряджений, да, якийсь. Пошукаємо, або це розрядимо. От, ну, от, але ось в режимі підтримання заряду, бачите, він продовжує працювати. Е, які є нюанси в цьому акумуляторі? Е, акумуляторі зарядці? Е, коли вона довго стоїть, заряджає, спочатку вона працює нормально. Там десь три місяці, п'ять місяців. Але є така тенденція, от, е, ну, з п'яти дві, напевно. А, бо у мене таких дві, може іншого продавця треба купляти, у мого товариша теж. Е, як виходить, вона наче працює після того, як зарядилась, да, вона відключається. Там пише отак full і все. І відключається. Але е, бувають такі моменти, коли зарядка Продовжує, продовжує заряджати. І ну, цього я боюсь в тому випадку, що якщо вона не буде сама відключатися, струм наче знижується. І знижується там, буває на два сорок п'ять, наче зависла. І не реагує на цю кнопку переключення режимів теж. І так може стояти дуже довго. Тобто акумулятор вже заряджений, вона не виключається. В цих зарядках, ну, це досить таке явище нерідке. То ну, звертайте на це увагу, я її там залишати без нагляду просто, ну, не рекомендую. Вона заряджає як дванадцять, так і двадцятичотирьохвольтові акумулятори. Заряджає добре, але оце є такий нюанс, на який зверніть увагу, щоб ну, у вас акумулятор не вибухнув, чи не було там пожежі, ще чогось. Значить, що ще хотів сказати за нею, вони бувають, це, ну, у мене такий набор, да, там, видів акумулятора. Бувають такі, що літій желізофосфатний заряджають, просто літієві, бувають там нікель-кадмій. Ну, тобто ви можете підшукати під свої батареї, які у вас є, які вам потрібно, що саме ви будете заряджати. А виглядати вона буде так само. Ну, тобто це найбюджетніша така зарядка, непогана. І коли там пишуть десять ампер там, чи там дванадцять, ну, майте на увазі, що це може бути в якомусь одному режимі. Наприклад, тут автомобільний десять ампер вона дає, і заміряли, тобто це є, але там в інших режимах там шість ампер. Так що ось так. Все. Підписуйтесь на канал. Успіхів вам, всього найкращого і до нових зустрічей.